Вітаю вас, діти! Я хочу запропонувати вам нетрадиційний спосіб малювання квітів. Для цього нам потрібні фарби, пензлики, водичка, папір для малювання і целофановий пакет. Ми його трошки пожмакаємо, потім зв'яжемо вузлика посеред пакета. Ось так. Ось так. Зв'язали вузлика. Потім беремо його, вдягаємо його. Ось так виворачуємо. О. І в нас виходить ось такий вивернутий вузлик. Ось так. Ось. Потім набираємо фарбу на окремий аркушик паперу. Давайте червону візьмемо фарбу. Наносимо її сюди. Можна взяти гуашеві фарби. У мене акварель. Набрали, побільше фарби набрали, водички. Але ми робимо її такою трошки густішою. Багато водички не додаємо. Ось так. Набрали фарби. Потім вмачаємо сюди наш вузлик ось так. Ось мало набирається фарби. І робимо такі трафаретики. Ще вмачаємо. Якщо мало фарби, треба ще додати. Ось так. Ось так. У нас вийшла такі квіточки, трафаретики. Тепер ми беремо пензлика і будемо малювати квіточкам стебельця, листочки. Беремо зеленої фарби, традиційно набираємо і створюємо букет. Робимо ось так. Раз. Від кожної квіточки ведемо стеблинку. І можна намалювати ще листочки.
Травичку навіть можна намалювати. Ось так. А ще можна у квіточках зробити жовтенькі серединки. Пензлика вимили в водичці, витерли, щоб він був чистенький. Беремо жовту фарбу, але треба брати густіше, менше водички, щоб було густіше, щоб не розтікалася на квіточках ця жовта фарба. І в серединки ось так тикаємо пензликом довільно. Ось так. Ось такий у нас квітковий букетик вийшов. Спробуйте і ви так намалювати. Дякую за увагу.